В країні вівторок, дев'ятнадцяте червня, з новинами бізнесу в студії Юлія Мотрич. І далі про таке. Навіть втручання ен бе у не зарадило українським банкам. Чому не відновлюється кредитування? Нові будинки можуть підключати до комунікацій за гроші. Законодавча спроба перекласти спорудження комунальних мереж на будівельників. триста відсотків рентабельності на мідіях. Що робити українським бізнесменам, щоб відвоювати частку на ринку морепродуктів? Верховна Рада прийняла закон про мінімальний рівень біоетанолу в бензині. З дві тисячі тринадцятого року встановлять рекомендований вміст п'ять відсотків біоетанолу, а вже з дві тисячі чотирнадцятого року ця норма стане обов'язковою. Із дві тисячі шістнадцятого мінімальний обсяг біоетанолу в бензині планують збільшити до семи відсотків. Також за новим законом список підприємств, що вироблятимуть сумішеве паливо, буде визначатися Кабміном за пропозицією Міненерговугілля. Нагадаю, вміст до десяти відсотків біоетанолу в бензині не потребує переобладнання паливної системи автомобіля. Євросоюз вперше з дев'яносто шостого року відкрив ринок для українських виробників аміачної селітри, скасував загороджувальні мита, повідомляє газета «Комерсант Україна». Віднині вітчизняні аміачні добрива можуть імпортувати за загальним митом в шість з половиною відсотків від вартості або приблизно шістнадцять євро за тонну. Раніше за цією ставкою міг експортувати продукцію лише один виробник – черкаський хімзавод «Азот», і то в межах квоти тридцять тисяч тонн за рік. Для інших виробників мита становили від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох євро за тонну. До скасування додаткових мит українська продукція займала приблизно чотири відсотки на європейському ринку аміачних добрив, обсяг якого оцінюється в три мільярди євро. Тим часом європейські виробники мінеральних добрив планують подати апеляцію, щоб домогтися подовження мит для України. Нагадаю, всі вітчизняні виробники аміачної селітри, Рівне Азот, Стирол, а також Черкаські та Сєвєродонецькі заводи «Азот» належать групі «Осткем Холдінг» Дмитра Фірташа. Будівельники стурбовані одним законопроектом Миколи Мартиненка, який може змусити забудовників платити за приєднання нових будівель до комунальних мереж. Вони прогнозують, енергетичні компанії, монополісти, наприклад, Обленерго, витягатимуть гроші на власний розсуд і тому підвищиться собівартість нерухомості на десять, а то і двадцять відсотків. Автори законопроекту навпаки бачать в законі зміни на краще. Подробиці в сюжеті Юлії Боярськової.
Нерухомість може помітно подорожчати, якщо парламент ухвалить законопроект номер дев'яносто одинадцять. Він передбачає безплатну передачу зведених забудовниками комунальних мереж у власність місцевих громад, а ті, у свою чергу, передають труби монополіям. Водночас дозвіл на платне підключення новобудов до електроенергії, газу та води природні монополісти зможуть видавати або не видавати на власний розсуд.
Есть сети, они возведены. Для того, чтобы э, пустить по ним ток, там, газ или еще что-то, мы должны оплатить за мегаватт За киловатт. Э, Наши подсчеты показали, что это удорожит э, строительство жилья где-то от восьми до двенадцати процентов.
У Конфедерації будівельників називають навіть більшу цифру – десять-двадцять відсотків. Кажуть, законопроект дев'яносто одинадцять у нинішньому вигляді дозволить монополіям завищувати вартість підключення будинків до мереж – електричних, газових та водопостачання.
Стоимость за подключение, плюс сети еще сам подводишь, но самое страшное еще в сетях, то, что мы им еще их на их баланс передаем, все, в том, что они могут насчитать нам э, такие условия, они могут кабель Siemens написать, а не украинский. Вот это неконтролируемо.
Будівельники погоджуються, застарілі мережі треба розвивати, але не їхнім коштом. Якщо раніше у розвиток комунікацій інвестували з бюджету, адже вони належали державі, то нині багато облгазів, обленерго та водоканалів зосереджені в приватних руках. Саме тому будівельники називають новий законопроект диктатом монополій.
По этому закону мы мало того, что должны передать созданные нами инженерные сети в э, собственность монополии, развивая его бизнес, повышая его капитализацию. Мы еще должны будем заплатить за разрешение монополии на подключение к этим сетям.
Якщо закон приймуть, підрахувати можливі витрати на новий проект буде майже неможливо. Тому забудовники вважають, що вартість підключення комунікацій повинна бути відомою до початку зведення будинку. Наприклад, її можна прив'язати до зонінгу, оскільки на одній території вже є комунікації, а інша ж вимагає спорудження мереж з нуля.
Наприклад, будуєш невеличкий там житловий мікрорайон, треба буде два чи три мегавати для того, щоб забезпечити. Ти може нав'язати п'ятдесят-шістдесят мільйонів, тобто це залежить від того, як в тебе будуть домовленості з власником енергетичних мереж.
Юристи зауважують, законопроект має й позитивні зміни. Зокрема, про відшкодування забудовникам половини вартості зведення комунальних об'єктів. Ця норма була й раніше в законі про містобудування, але вона не працювала через відсутність коштів. Тепер же ці витрати планують включити в комунальні тарифи.
Фінансування підключення здійснюється на п'ятдесят розподіл джерел фінансування, п'ятдесят відсотків це пропонується поворотня фінансова допомога на строк не більше десяти років від замовника і п'ятдесят відсотків за рахунок інвестиційної надбавки на, в тарифі на електроенергію.
Чи справдяться побоювання будівельників залежить не тільки від майбутнього закону, а й від підзаконних актів. Їх видаватиме Нацкомісія, що здійснює державне регулювання електроенергетики. Ця держустанова визначатиме схему сплати за підключення до мереж, якою вона буде, наразі невідомо. І це ще одна з мін сповільненої дії запропонованого депутатами законопроекту. Юлія Боярськова, Леонід Горлань, Олександр Грибань. Новини телеканал «Бізнес».
Розширить автомобільну та залізничну інфраструктури, щоб в майбутньому збільшити вантажообіг. Проект розробило держпідприємство «Чорномор-НДІ проект». В Іллічівському порту відремонтують старі і збудують нові дороги. На підприємстві розраховують, що це дозволить збільшити потужність із тридцяти мільйонів до п'ятдесяти п'яти мільйонів тонн вантажів за рік. Нині представники порту домовляються із потенційними інвесторами. Банки в Україні таки не можуть відновити кредитування після кризи. Навіть стимуляція Нацбанку не дала потрібних результатів. Нагадаю, наприкінці травня головний фінрегулятор знизив вимоги до суми обов'язкових резервів банків на окремому рахунку ен бе у до п'ятдесяти відсотків. Це і повинно було посилити кредитну активність фінустанов. Але не сталося. Чому банки досі не хочуть давати кредити? Дізнавалася Тетяна Блінова.
Національний банк занепокоєний темпами кредитування. Фактично зараз фінустанови в Україні не кредитують. Щоб пожвавити цей процес, ен бе у зменшив норму резервування коштів. Відтак банки отримали можливість додатково впустити в економіку півтора мільярда гривень. Утім, цей класичний інструмент, який має запустити механізм кредитування, не спрацював.
Есть проблемы, которые сегодня находятся в плоскости, которые в состоянии решать Национальный банк, и он это постепенно делает через ослабление требований, через наполнение э, банками э, ликвидности более структурированной, не такой э, как бы быстрой. Э, Но это лишь часть проблемы. Основная часть проблемы лежит все-таки в плоскости экономики, и это то, что в определенной степени находится вне поля зрения Национального банка.
Гальмують кредитування дорогі ресурси та загальна нестабільна ситуація, кажуть банкіри. Фінустанови побоюються стрімкого падіння гривні як наслідок відтоку депозитів. Існують і інші ризики, які стримують банки від надання позик.
Залишається напруга серед експертів, і всі, ну, більшість очікувань все-таки є негативними. Багато є білих плям, таких як е, газові переговори з Росією, е, вибори політичні, співпраця з Ем Ве Еф. Відповідно, банки краще не дозароблять зараз, але щоб не мати проблем з ліквідністю восени.
Ще одна вагома причина, що стримує кредитування – відсутність якісного позичальника. Цим стурбовані і в комерційних банках, і в ен бе у.
Уровень кредитования, естественно, нас, э, ну, скажем так, мягко говоря, беспокоит. Э, Этому, наверное, есть несколько объяснений. Есть э, старые проблемы, старые как бы долги, которые сегодня имеет система, э, плохие необслуживаемые кредиты. Это сегодня данность, которая есть, с которой э, нужно просто работать, и это делают банки каждый день. И второй момент – это, наверное, уровень новых заемщиков, то есть кому давать кредиты.
Стимулювати ринок кредитування Національний банк вирішив за рахунок зниження вимог до резерву капіталів. Під час кризових дві тисячі восьмого — дев'ятого років саме цей механізм ен бе у використав для обмеження кредитів. Тоді банки мали зберігати на спеціальному рахунку регулятора сто відсотків резервів, зараз лише п'ятдесят відсотків.
Утім, банкіри сподіваються на подальшу лібералізацію. Серед них ходять чутки, що Нацбанк до кінця року планує відпустити всі кошти зі свого спецрахунку на корахунки самих банків. Це може відчутно підштовхнути кредитування.
Якщо б, скажімо, повністю звільнити від обов'язкових резервів, то ці вільні кошти, які е, акумулюються на рахунках, вони могли б піти в економіку. Якби, а якщо там на, на один, два, три відсотки зменшується, це теж допомога, але ясно, що незначна.
Заходи Нацбанку щодо підвищення ліквідності фінустанов можуть не спрацювати. Щоб вгамувати грошовий голод, вони змушені були брати депозити в населення під високі ставки. Апріорі кредити дешевими бути вже не можуть. Вихід у зниження депозитних ставок. Тоді клієнти можуть сподіватися на суттєве подешевшення позик. Тетяна Блінова, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
Авіакомпанія МАУ вже наступного року вийде на ринок далекомагістральних авіаперевезень. Планується відкрити рейси в Пекін і Бангкок. Для цього компанія зараз шукає два широкофюзеляжні літаки. Швидше за все, ними стануть Boeing сімсот сімдесят сім або Airbus А триста тридцять. Ще один широкофюзеляжний літак планують придбати вже в дві тисячі чотирнадцятому році. Він дозволить авіакомпанії відкрити ще один рейс в Азію – у Гонконг або Куала-Лумпур. Українці не ловлять морську рибу. сімдесят відсотків морепродуктів на ринку займає імпорт. Більш популярно серед бізнесменів поки що розводити рибу річкову. Але вирощування молюсків і вилов дарів моря, кажуть експерти, дуже рентабельні. Треба лише вкладати гроші. Загалом рибний ринок України оцінюють в мільярд доларів. Сюжет Леся Диманя про те, чому в нас слабкі власні морепродуктові позиції, плюс поради для тих, хто хоче в цей бізнес.
Українські підприємства борються за свою частку на вітчизняному ринку морепродуктів, який майже на сімдесят відсотків зайняли іноземні компанії. Упродовж року в Україну завозять понад чотириста п'ятдесят тисяч тонн морської риби з п'ятдесяти семи країн світу, зокрема з Норвегії, продукція якої на сорока відсотках прилавків у наших крамницях. Експерти кажуть, українські природні умови цілком сприятливі для зміни ситуації, але потенційні інвестори дуже переоцінюють можливості галузі.
Приходять, наприклад, хоче ставок взяти і хоче мати рентабельність триста. Я кажу, тут не буде триста. А в марикультурі, коли ти будеш вирощувати молюсків навіть, це дуже високобілкова е, річ, і ми її повністю сто відсотків, а ми, ми могли б вже її не, е, не, ну, будемо казати, чи з Китаю, чи з Тайваню не возити, а мати свою. Треба просто, щоб капітал вкладав гроші.
Українські ж компанії наразі віддають перевагу розведенню річкової риби. Щоб розпочати таку справу, досить вкласти двадцять тисяч доларів. Це за умови, що ставок буде площею не більше десяти гектарів, близько тридцяти п'яти тисяч тонн коропів, товстолобів та карасів. Такий щорічний вилов рибних господарств. А от сегмент морепродуктів переважно відходить іноземцям. У посольстві С Ш А переконані, українці обирають імпорт через якість.
We've noticed.
Впродовж останнього часу ми помітили, що українські покупці поступово переходять від дешевої риби до більш якіснішої і дорожчої. Лише минулого року продажі морепродуктів із США в Україні виросли на сорок дев'ять відсотків.
Упродовж минулого року компанії С Ш А продали в Україні сорок сім тисяч тонн морепродуктів. Однак на цьому американський бізнес зупинятися не збирається. Підприємства з Аляски почали продавати в Україні свого лосося, камбалу, ікру та минтай і планують закріпитися на ринку.
Well, we, the Alaska Seafood Market.
Ми представляємо інтереси всієї галузі морепродуктів Аляски в Україні. І так, це абсолютно новий ринок для нас. І цей ринок має великий потенціал. Компанії Аляски експортували в Україну товарів на сорок п'ять мільйонів доларів. І ми очікуємо зростання ринку і хорошої можливості заробити тут.
В Інституті рибного господарства переконують, українські підприємства і самі можуть вирощувати лосося й форель, а нинішню ситуацію пояснюють слабкістю морського рибного флоту. Кажуть, варто залучити в галузь кошти, і справа піде.
Ми маємо дуже берегову лінію гарну, особливо там в Керчі, в тій стороні, Феодосія, Керч. Оце якби вкладати комусь гроші, там можна вирощувати від молюсків, від е, кінчаючи і рибою.
Загалом же експерти оцінюють рибний потенціал України в сто тридцять тисяч тонн на рік. Однак перші прибутки господарства приносять не раніше, ніж через три роки, адже рибі потрібен час, щоб нагуляти вагу і досягти привабливого товарного вигляду. Лесь Димань, Олег Павлюченко, Вадим Ільков. Новини, телеканал «Бізнес».
Ангела Меркель не все розповіла депутатам. Конституційний суд Німеччини визнав, уряд країни неналежно поінформував федеральний парламент про створення і діяльність Європейського стабілізаційного механізму. Йдеться про постійно діючу програму з надання фінансової допомоги країнам Є С, що потерпають від боргової кризи. Угода повинна запрацювати вже в липні, проте більшість парламентів Є С досі її не ратифікували, в тому числі і Бундестаг, адже депутати не зрозуміли, куди підуть кошти німецьких платників податків. Експерти переконані, рішення суду про неналежне інформування німецьких депутатів урядом не повинно радикально вплинути на дії Німеччини у подоланні боргової кризи. Проте відразу після оголошення рішення євро на торгах знизився до одного долара двадцяти п'яти центів, але до кінця дня європейська валюта відіграла два центи. Звільнення та міграція кадрів в банківському секторі стають дедалі більш звичними в Гонконгу, одному з найбільших фінансових центрів світу. Причина – криза в єврозоні, розповідає Оксана Вітенко.
Колишній банкір з Гонконгу та матір двійнят Касандра Лістер втратила роботу. Тепер більше часу присвячує дітям. Каже, після двадцяти років у банківській сфері кидати роботу не планувала, але півроку тому потрапила під скорочення.
It's a tough market out there.
У банківській сфері дуже жорсткий ринок. Мене скоротили з посади старшого банкіра.
Попри відсутність роботи, Касандра залишається тут, у Гонконгу. Чимало ж її колег пакують валізи, шукаючи пропозиції за кордоном. Криза в єврозоні вдарила по банківській системі одного з найбільших у світі фінансових ринків. Так, окремі європейські банки закривають свої відділення в Азії або скорочують їхній персонал. Як повідомляє Reuters, у гонконгському відділенні Deutsche Bank звільнили трьох топ-менеджерів. Експерти кажуть, таке триватиме й надалі.
It's becoming more and more common.
Звільнення та міграція банківського персоналу стають дедалі звичнішими, оскільки ринок звужується і претендентів на посаду, з яких банки можуть вибирати, стає більше. Ці явища пов'язані з нестабільністю на фондових ринках.
Покращення на ринку банківських вакансій у Гонконгу до кінця року чекати не варто, прогнозують місцеві рекрутери. Та навіть усупереч таким прогнозам Касандра і ті, хто залишається тут, переконані, незабаром зможуть знайти нову роботу в банку. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
Найбільша авіакомпанія Європи Air France K L M міркує над продажем своєї частки в кейтеринговій компанії Servair, що є третьою за розмірами в світі. І хоча річні доходи Servair складають мільярд доларів, такий крок Air France K L M спрямований на збільшення надходжень та зменшення операційних витрат, повідомляє агенція Bloomberg із посиланням на джерела. Наразі не повідомляється про розмір частки до продажу та її вартість. Компанія Servair, заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, постачає бортове харчування ста двадцяти авіакомпаніям і володіє дев'ятивідсотковою часткою ринку авіаційного кейтерингу. Бізнес на волоссі приносить мільйони доларів, особливо у Камбоджі, де волосся кхмерів таке якісне, що користується особливим попитом. Як працюють фірми-збирачі волосся і як вони заробляють, у наступному сюжеті.
Прямі пасма чи кучеряві локони. Мешканки Камбоджі вносять свою лепту у світову індустрію нарощування волосся. Компанія Arjuni Hair, заснована Дженіс Вілсон три роки тому, на камбоджійському волоссі робить чималий бізнес. Водночас задовольняє попит жінок з усього світу на додаткову красу. Основна перевага камбоджійських кіс – природність.
People don't think that uh,
Багато людей і не здогадуються, що кучері кхмерів, жителів Камбоджі, природні, але, як бачите, вони мають різні типи волосся. Тому ми взагалі не використовуємо жодних хімічних процесів. Все натуральне.
Ціна камбоджійського волосся може сягати кількох тисяч доларів. Вона залежить від ваги, блиску та інших параметрів. Середня вартість пасма – кілька сотень доларів. Покупці роблять замовлення переважно онлайн. Те, що волосся не можна одразу приміряти, як це робиться в салонах краси, клієнтів не відлякує.
women discover our product through social
Жінки знаходять наші товари через соціальні медіа. Чудова річ – це YouTube. Потім люди потрапляють одразу на наш сайт і напряму замовляють наші товари. вісімдесят п'ять відсотків наших клієнтів із США, десять відсотків з Європи, також є з Африки.
Виготовлення пасом для індустрії нарощування волосся високих технологій не вимагає. Це в основному ручна робота. Її три складові – обрізання, очищення та зшивання. У компанії кажуть, бізнес достатньо прибутковий. Нині Arjuni Hair приносить дохід близько мільйона доларів на рік. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Срібна монета за шість тисяч гривень – улюблениця українського Нацбанку. Щоб обрати кращу монетку, зібрали комісію нумізматів, банкірів і художників. В наступному сюжеті найцінніша монета і дещо про те, чи вигідно займатися дизайном грошей.
Найкращу монету року у Нацбанку обирали аж два місяці. Опитали чотири тисячі українців, а також зібрали для оцінки спеціальну комісію, до якої увійшли нумізмати, художники та експерти ен бе у. В конкурсі взяли участь сорок два вироби. Однак найкращою визнана монета, присвячена тисячоліттю Софіївського собору. Виконана із срібла, вона коштує шість тисяч сімсот шістдесят шість гривень. В Нацбанку переконують, титул символічний і не зробить цю монету дорожчою.
До вартості монети вона, вона не додається. Е, Ну, по-перше, е, серед такого різноманіття монет і вони мають велику і художню цінність, ідейну цінність, ви сьогодні бачили. Е, Монети випускають практично всі центральні банки.
Художники ж запевняють, зображення на п'ятсотграмовій срібній монеті – справжній витвір мистецтва на тему історії України. А відзнака ен бе у посилить його значення і цінність та збільшить попит з боку колекціонерів.
Монети в ціні не падають, а ростуть. Тому що монети, ви розумієте, якщо так номінація там десять гривень, вже, вже вона є вартість, там, якщо золото, вона свою вартість має, вона ніколи за таку ціну не пройде. Завжди в два-три рази піднімається ціна.
Художники Сергій та Олександр Харуки за титул своєї монети отримають не лише символічний кубок, а й грошову винагороду. Щоправда, в ен бе у не зізнаються, скільки саме заплатять майстрам. Автори монети переконані, їхній виріб, тираж якого лише тисяча штук, стане раритетом.
Очевидно, для нумизматов, ну, такие монеты большие, это же полкило серебра, ребята. Это не такой большой тираж, очень маленький тираж. Поэтому, конечно, она будет раритетом.
Брати участь у конкурсах монет, за словами художників, вигідно. Перемога приносить нові замовлення. Олександр Харук каже, що разом з братом здобув вже не одну нагороду за кращу монету. Тепер отримали замовлення з Японії.
Тема была такая: восстановление Великой Японии после этих трагедий, которые у них случилось. А выпускают они инвестиционные монеты, золотые и серебряные. Мы прошли в финал, сейчас мы ждем результата.
На випуск інвестиційних і пам'ятних монет Національний банк України витрачає щороку три-п'ять тонн українського золота. Теми ж обирають відповідно до визначних подій року. Наступного разу серед претендентів на звання кращої може опинитися і спільна україно-польська монета, присвячена Євро дві тисячі дванадцять з керамічним логотипом УЄФА на аверсі. Лесь Димань, Олег Байдалюк, Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».
Вже на нашому екрані показники сьогоднішнього дня. Фондовий ринок України завершив день зниженням індексу української біржі на нуль цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Національний банк України на завтра істотно не змінив офіційного курсу гривні до американського долара і євро не істотно подорожчав. За підсумками торгів на міжбанківському валютному ринку курси європейської валюти та американського долара порівняно з вчорашніми значеннями зміцнилися щодо гривні на одну копійку. І на цьому все. Пишіть мені на мій емейл, адресу ви бачите на екрані. Це зворотній зв'язок і поле для спільних ідей. А я кажу вам приємного вечора і побачимось.